Да, підрозділ зацікавлений в людях, щоб вони залишались, вони не переводились і їм надавали можливість, щоб вони поступали і йшли по кар'єрній лестниці, ну, вверх. Тобто вони ставали офіцерами і залишались в батальйоні. Даже можу сказати, в мене є друзі, з якими ми разом прийшли з БЗВП, з учебки, які зараз знаходяться, ну, вже стали офіцерами і є командирами безпілотних систем в батальйоні 109. Підрозділи самі можуть запропонувати навчання. Може на цивільне навчання піти, ну, поступити у вищий навчальний заклад, де він може, його будуть відпускати на закриття сесії. Ну, то, щоб він їздив, закривав свої питання по навчанню. Ще в 23-му, поки служив в розвідці, я поступив заочно в університет, де до теперішнього часу навчаюсь на факультеті кібербезпеки. Вирішив собі так, що після війни не хочу йти працювати на цивільну роботу.